Так, друзі, всім привіт. Ми сьогодні знову на кухні. Ось. Будемо. Погода у нас сьогодні нельотна, вітер дуже сильний, дощик на вулиці. Ось ми будемо сьогодні радувати себе смачною стравою. І сьогодні ми хочемо приготувати коротше, чебуреки, от, з лаваша. От, у нас є ось такі кругленький лавашик. От. Тако. Їх тут, вроді би, якщо я не помиляюся, 8 штучок. І 8 чебуреків у нас должно получитися. Для цього ми беремо фарш. У нас отакий от фаршик. Ось, вже розмерзся. Ось. Ось так от. Полкіло беремо його. На 8 чебуреків, я думаю, нам должно вистачити його вполне. Так, покришили його. Сюди додаємо чайну ложку солі. Ось. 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 Так. Перчик. Перчик ми додаємо по вкусу. Хто любить більш, ну, от. Хто любить менш. Ну, ми додаємо так, щоб було досить нормально. Так. Взяли це. Тепер беремо. От, у нас є свіжий окріп. Нарізаємо його. Бачите, от ноябрь, як там, листопад місяць на вулиці, а у нас ще молоденький окріпчик є. Так, додаємо сюди у наш фарш. І беремо пару віточок петрушки. Ось. Тоже петрушка у нас своя. Круглий год. І дуже-дуже мілко її нарізаємо. Ну, це зелень не обов'язково, ну так більш буде смачніше, сочніше. І ось. Так що отак от добавляємо.
Так, тепер беремо дві середні цибулини, луковиці і так як на зажарку, ну, так як на зажарочку, ми їх кришимо. І будемо їх чуть-чуть до золотистої корочки присмажимо на сковородці. Зараз накришу, засмажу, покажу, що ми будемо робити далі. Ось так от ми пережарили нашу цибульку до такого кольору і відправляємо її сюди. І все ретельно перемішуємо. Зараз показую, що ми робимо далі. Так, поки ми замішали наш фарш, поки даємо йому хвилинок 5 настоятися, тим часом беремо ми два яєчки, розбиваємо в мисочку і добре їх розкалатуємо. Ось достали ми наші лаваші. Їх тут 8 штучок. Ось. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ну, можна брати лавашик і побільше. Ось. Ну, вони будуть більші. Якщо брати поменше, такі як от ми беремо ці нам дуже подобаються, дуже смачні. Ось, тепер беремо ми ось так. Отакий буде наш чебурек. От, можна отак от зробити, такий буде чебуречок. Ось, разниці у нас немає. Так, беремо. Тепер беремо. Беремо, набираємо отак от наш фаршик. Ось так наш фаршик. І його розмазуємо по всьому. Ось. По всьому нашому лавашику. Щоб було все равномірно. Ось так. Ось. А тепер беремо ось наше яєчко, у нас є така кісточка, добре змачуємо і хорошо змазуємо краюшок. Ось, отак. Для того, щоб лавашик наш добре засипівся і не розкрився при жарці. Отак от змазуємо його. І потім, як будемо класти його, так змазуємо, беремо отак от, бачите, раз.
І все добре ось так закривається. Ось, бачите, так раз. Так. Ось так от все закрилося. Тут, де не хоче закриватися, ще змазуємо трошки, даємо пропітатися йому. Ось. І обжаруємо у нас. Ну, зараз покажу, як будемо обжарувати. Ось так, беремо тепер сковородку, наливаємо так, щоб дно покрилося олією. Ось, і тепер беремо отак от нашого от чебурека і добре змащуємо в яйці. Отак от одну сторону. Яйцо скріпить його і добре не дасть йому розкриватися. Так, одну сторону переворачуємо і другу сторону. Ось, отак от. І обжаруємо до золотистої корочки з двох сторін. Ось один, ось другий. По два штучки якраз лягає на нашу сковорідку. Ось, бачите, на середньому огні обжаруємо. Зараз вам покажу, що у нас вийде. Які у нас чебуречки вийдуть. Ось так. Так. І другу. Все, йдемо це обжарувати. А поки у нас ті чебуреки піджарюються, ми вирішили зробити отакі по длині, такої форми. Ось. Покажу вам, що все зависить від лаваша і форма тут не має ніякого значення. Добре, головне промазати. Отак от закриваємо його і у нас будуть. От добре прижимаємо. Ось бачите, так от прижимаємо, видавлюємо, щоб не було тут воздуху. І все. І зараз ті будуть готові, ми будемо ці ложити на сковородку. От. І також змастимо от, яєчком. Ось такі будуть у нас чебуреки. Ось, бачите, які наші пишні такі от получилися чебуреки. Зараз будемо їх коштувати, пробувати. Я вам зараз покажу поближе. А зараз поки що відправляємо, ну, от сюди нажариться наші ці, що ми робили по длині. Ось змащуємо їх добре. Не жаліємо яєчка.
Ось. Головне тут краєчки добре змастити, щоб не розкривалося. Ну, і бачите, отак от змащуємо і відправляємо. Оп. Ось другий. Ось, бачите як. Добре. Краєчки, головне, добре мастити краєчки, щоб він не відкривався. Ось так. Так, відправляємо. О. І несемо жарити на газ. Так, друзі, знімаю все одним кадром, без всякого монтажа. Ось дивіться, які у нас вийшли наші чебуреки. Зараз вам переріжу. Ось, дивіться, які сочні всередині. Ось. І зараз посмакуємо. Друзі, це просто безподобно. Ну, як на мене, то треба трішки більше сюди додати перчика. От, перчика чуть-чуть. Ось так, що отак. Оце. Всім дякую. Робіть, смакуйте.